Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу. Марк Беннет добре відомий в колі астрологів США. Понад двадцять років він вивчає рух планет, аналізує події у світі і робить прогнози, які справджуються з дивовижною точністю. Він не женеться за популярністю, пише щомісячні аналітичні огляди для вузького кола підписників. Звичайно, що астролог не оминув увагою і Україну, і поділився тим, що показують зірки стосовно війни в Україні, стосовно світових змін і майбутнього. Додивіться це відео до кінця, такого прогнозу ще не було. Війна Росії проти України, за його словами, це не просто конфлікт. Це свідомо спланована, багатоетапна спроба знищити українську ідентичність, культуру, мову та сам народ. І це не почалось вчора. Коріння цього лежить ще в радянських часах, коли українців намагались асимілювати, знецінити, стерти з мапи світу, як окрему націю. Сьогодні цей геноцид набув відкритої форми. Удари по мирних містах, знищення шкіл, лікарень, тортури, викрадення дітей. І це не просто воєнні злочини, це демонстрація ненависті до всього українського. Показовим є і те, що навіть офіційні російські медіа прямо заявляють: живим в Україні не повинен залишитись ніхто. Це не емоції, це цілеспрямована, документована риторика. Цитата. І тут хочеться сказати, як реагує світ. Так, є країни Балтії, Польща, Канада, які першими визнали, що це геноцид. Вони не боялись назвати речі своїми іменами. Міністр закордонних справ Латвії ще у дві тисячі двадцять другому сказав прямо: те, що робить Росія, це фашизм. Але багато інших ще й досі коливаються, шукають дипломатичних формул. А правда в тому, що з таким ворогом не домовляються. Історія показує, що зло, яке не зупиняють, розростається. І отут дозвольте мені трохи сказати як астролог. Бо астрологія – це не лише про зірки, це про цикли історії. І ми зараз живемо у моменті великого зламу. Я бачу, що цикл цієї темної енергії має свій кінець. Плутон – планета глибинної трансформації, що в астрології відповідає за руйнування старого світу і народження нового, вже вступив у знак Водолія. Це знак свободи, справедливості, братерства народів. Саме у цьому знаку формується новий колективний дух людства.
Період з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять шостий рік – це останній акт великої історичної драми, коли Плутон остаточно утвердиться у Водолії, а Нептун завершить свій хід у Рибах. І ми побачимо падіння старих імперських структур, які жили енергією війни та насильства. Бо Водолій – це знак свободи, індивідуальності і народної сили. Те, що ми зараз бачимо, це агонія старого імперського світу, агонія імперії зла. Вона ще сильна, ще кидається, ще вбиває, але їй вже прийшов кінець. Це показують усі головні планетарні цикли. Нептун завершує свій шлях у Рибах, знаку ілюзій, брехні і обману, і переходить у Овен, а це пробудження, дія і вогонь правди. дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки – це буде час остаточного падіння брехливих режимів. І я впевнений, Україна вистоїть, бо вона в резонансі з Водолієм. Українці виборюють свободу, вони вже не жертва, а народ, який чинить опір. І цей опір – це єдина сила, яка стоїть між темрявою і світлом. Водолій відповідає за народ, свободу і повалення тиранії. Тому багато астрологів бачать у цьому знакові майбутнє саме для України, а не для Росії. Знищити українців не вдасться. Їх супротив – це не просто боротьба армії, це боротьба душі народу. Кожен українець сьогодні – це вогник, який протистоїть темряві. І поки горить цей вогонь, жодна тінь не переможе. Варто розуміти, що це війна не лише за території, це війна за право бути. І вони переможуть, бо так написано і в зорях, і в їхніх серцях. Кінець цитати. Астролог наголошує, Плутон – це ще й символ глибинної карми, де зло, яке було приховане, раптом спалахує з руйнівною силою. Є в космосі закон, усе таємне стане явним, а зло повертається до того, хто його породив. І от зараз на небі розгортається унікальна подія. Плутон у Водолії – це не просто положення планети, це сигнал зсередини Всесвіту. Час розплати настав. Ті, хто побудував свої імперії на брехні, крові та рабстві, отримають удар саме в те, чим вони найбільше пишаються. Прийде час не так далеко, коли природа сама по собі зробить те, чого не можуть політики, дипломати і навіть армії. Ми побачимо, як самі боги розірвуть ту систему, що живиться стражданнями чужих народів.
Вже досить скоро українці отримають і нового лідера, зазначає астролог. Причини можливого усунення Володимира Зеленського не лежать на поверхні, але вони помітні тим, хто вміє читати між рядками. Особливо в листуванні західних дипломатів та кулуарних звітах міжнародних аналітиків. Втома – це фасад, за нею стратегічний розлом. У фізичному та психологічному стані українського лідера фіксуються ознаки кризового вигоряння. Це не діагноз, це сигнал. І коли подібні сигнали отримують аналітики, вони починають шукати не причину, а рішення. І таким рішенням стане сценарій під назвою «Керований вихід». Суть його проста. Якщо немає умов для виборів, але є ризик дестабілізації, союзники наполягатимуть на передачі влади без участі електорату через парламент, тимчасовий орган або колективне керівництво. Не заради перевороту, а задля збереження керованості. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року у Києві розпочали обговорюватись нові політичні конструкції: Координаційна рада, уряд національної єдності, тимчасовий конституційний лідер. Усі ці терміни з майбутнього, в якому Зеленський вже не виконує обов'язки президента. Але його і не повалено, він просто йде вчасно або його акуратно відводять убік, щоб не заважав. За словами Марка Беннета, ключовий момент настане навесні дві тисячі двадцять шостого року. За всіма астрологічними показниками, саме в цей час Україна опиниться на роздоріжжі. Один шлях – це заморозка фронту та початок політичних переговорів. Другий – внутрішній політичний злам. В обох випадках фігура Зеленського стає або токсичною, або марною. Її змінять. Імідж Зеленського важливий для історії, але не для підписання документів про майбутнє України. Він стане пам'ятником, але не переговорником, не координатором, не архітектором світу. Зміна влади в Україні не буде схожа на дві тисячі четвертий чи дві тисячі чотирнадцятий роки. Це не буде Майдан, не будуть барикади і не буде гострого фіналу. Навпаки, він буде розмитим і майже непомітним. Фігура Зеленського зникне з перших шпальт. Його образ залишиться в історії як герой дві тисячі двадцять другого року, як людина, яка об'єднала країну в найстрашніший момент. Але історія не дає безстрокових договорів, його час закінчується. Історичні постаті рідко закінчують розпочате. Фінал пишуть інші, зазначає Марк Беннет.
Новий лідер – це не герой, це функція, це інструмент утримання. Його ім'я поки що не озвучене, але воно вже є. Воно узгоджено і вписано в папері. Залишився лише один підходящий момент. Без драми, без яскравих слоганів. Просто вихід, контрольований, прорахований і холодний. Весна дві тисячі двадцять шостого року стане не кінцем, а новим початком. Не для війни, а для переходу, тому що справжні фінали рідко бувають гучними. Цитата. У найближчому майбутньому, згідно з астрологічними тенденціями, на Україну чекає поява нового лідера. Як вказують зірки, він не шукав цієї дороги, але дорога знайшла його. І саме він має повести націю. Це буде не емоційний герой, не публічний рятівник, а холодний і стратегічний гравець, той, хто знає ціну перемоги. Його поява буде неочікуваною для суспільства, проте давно прописаною у великих сценаріях долі. Його ім'я ще не звучить на публіку, але вже зафіксоване в паперових картах майбутнього і вписано в простір, як активна точка прояву. Ймовірний період його публічного прояву – весна дві тисячі двадцять шостого року, коли відбудеться серйозний астрологічний перелом. Цей перехідний момент не означає гучної кульмінації, радше тиху зміну епох, зміну мови, символів і принципів влади. Новий лідер не буде світським левом. Це людина сонця, але сонця строгого, самодостатнього. Астрологічно дуже сильна особистість, яка не женеться за славою, але виконує обов'язок і працює на результат. Це авторитет без надмірної відкритості. Він обережний стратег. Його сила у мовчанні, у виважених і точних діях, у відчутті часу. Він не імпульсивний, а глибоко продуманий. Це тип лідера, який з'являється тоді, коли час вимагає холодного розуму, а не емоцій. Він не піддається впливу, його неможливо купити. Це людина, яку не здивуєш і не виведеш із рівноваги. Він навчився бачити глобальні сценарії. Він буде поза інфоприводами і подалі від інформаційного шуму. Що ще важливо, він буде сонцем, джерелом сили навіть попри критику. Опозиція буде, але його не зламає, бо його авторитет буде базуватись на діях, а не словах. Кінець цитати.
Також астролог стверджує, що новий лідер буде діяти лише тоді, коли шанс максимальний, не витрачаючи енергію на боротьбу, а лише на точний вирішальний крок. Його місія – завершити. Не почати нову еру, а завершити попередню гідно. Закрити кармічний сценарій, завершити війну, повернути належне. Його поява буде символізувати кінцеву фазу великої трансформації України. І найголовніше, у зорях прописано – Україна переможе, все повернеться. Його місія – пройти вузьку стежку спостереження і тиші, а потім діяти лише раз, але точно. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Як думаєте, хто це може бути? Хто перегорне цю темну сторінку нашої історії?